Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. З вами Ольга Атаманова. Дев'ятий рік триває війна і триста двадцять перший день триває героїчний супротив українського народу. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій на сьогодні, який підготувала наша команда. О п'ятнадцятій годині до нас у студії приєднається Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, і ми будемо говорити саме про поточну ситуацію у електроенергетики в Україні. О шістнадцятій годині до нас у студії приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми поговоримо про ситуацію на наших кордонах. Ну а прямо зараз у нас у студії Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, я запрошую вас на цю сцену. Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на Запорізькій АЕС. Тож, як сьогодні працює станція, чи працює вона взагалі? І ми знаємо, що останнім часом окупанти намагаються і нам говорять про те, що намагаються підключити її до російських мереж. Чи вдається це, чи можливо це, які наслідки будуть такого підключення? Прошу.
Дякую за запитання. Станом на сьогодні Запорізька атомна електростанція перетворилася фактично з виробника електрики на споживача. Це все відбувається внаслідок окупації Запорізької атомної електростанції рашистськими загарбниками. Всі шість енергоблоків перебувають в зупиненому стані, і, але Запорізька АЕС отримує електрику з енергосистеми України.
Електроенергія Запорізької АЕС, як і будь-які інші атомні електростанції, потрібна для того, щоб працювали системи безпеки, у тому числі ті, які забезпечують залишкові відведення тепла від ядерного палива. Загалом, однозначно маємо сказати, що ці дії по перетворенню ЗАЕС на базу є абсолютно неприйнятними і, відповідно, єдиною експлуатуючою організацією є Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» українська. Наразі відбуваються, скажімо так, нелегальні, нелегітимні, протиправні спроби призначити фейкову експлуатуючу організацію указом Путіна. Цю експлуатуючу організацію жодною країною не визнано, і ці рішення вони є нікчемними. Насправді єдиною легітимною експлуатуючою організацією є державне підприємство НАЕК «Енергоатом». Створена система підготовки персоналу, яка отримала відповідну ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. НАЕК «Енергоатом» отримав ліцензію на експлуатацію ядерних установок енергоблоків перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і ядерної установки сховища відпрацьованого ядерного палива. Значить, ми також в Україні маємо систему ліцензування персоналу. Це два таких важливих компоненти. По-перше, ліцензування персоналу, який має право безпосередньо керувати реакторною установкою, і посадові особи з вищого керівного, які інші варіанти, це є поза межами, поза правовим полем знаходиться. Зараз на Запорізькій АЕС незаконно перебувають представники Росатома, які втручаються в технологічний процес керування Запорізькою атомною електростанцією. І, ну, як я вже сказав, дії ці не є законними. І е, ці фахівці, в лапках, мають, які приїхали, щоб покерувати Запорізькою АЕС, е, мають пам'ятати, що вони нестимуть за це персональну відповідальність і, більше того, можуть потрапити під санкції особисто цей персонал.
І я вже не кажу про те, що вони назавжди втратять професійно окупантів фактично вкрасти Запорізьку АЕС, АЕС і електрику, яку вона може виробляти, також ні до чого не приведуть. Хотів би перш за все розпочати про те, що ми це все, що відбувається на Запорізькій АЕС, відбувається фактично на очах в постійно діючої місії спостережної, яка зараз перебуває на Запорізькій АЕС. Навіть МАГАТЕ не може, скажімо так, якимось чином рішуче вплинути на поведінку загарбників, на те, що вони продовжують наносити. Ці місії будуть розгорнуті на всіх АЕС. Головна мета цих місій – це моніторинг стану безпеки в умовах ядерних установок, в умовах військових впливів, які зазнає наразі Україна, українські ядерні установки. Відповідно, МАГАТЕ можуть бути якби в режимі реального часу свідками того, що насправді відбувається, як оці ракетні удари, які ми вже зазнавали двадцять третього листопада, коли всі без виключення енергоблоки атомних електростанцій України аварійним захистом були відключені внаслідок цілеспрямованої атаки на енергетичну інфраструктуру України рашистських загарбників. Таким чином, МАГАТЕ наразі найближчим часом прибуде до нас і більш широко буде представлено в Україні на всіх атомних електростанціях. Стосовно переговорів, які наразі да, веде генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі щодо створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС. Так, дійсно, є така інформація і переговори ці проводяться. Наразі відбуваються зустрічі і в Москві по цьому напрямку. Ми, Україна, виходимо з тою пропозицією, що зона безпеки має створюватись на умовах демілітаризації, повної деокупації території Запорізької АЕС і навколо Запорізької АЕС, включно з містом Енергодар, і повернення її під контроль української влади. Тобто, виходячи з цих умов, Україна скажімо так, розуміє зону таким чином. Ми свої пропозиції Рафаелю Гроссі передали, і генеральний директор МАГАТЕ в своїх переговорах виходить з української такої позиції. Наразі конкретні деталі і стадія, на якій зараз наразі знаходяться переговори, це політико-дипломатичне таке чутливе питання. Ми знаходимося поза межами нашої компетенції, але ми очікуємо від наших колег з МАГАТЕ і бажаємо успіху в цих переговорах.
Якщо говорити про роботу інших атомних станцій наших, зараз яка ситуація? Чи вистачає генерації, які вони дають, і наскільки закриває це потребу генерації загальній?
Блоки на потужності, блоки на потужності для роботи в енергосистемі України. Таким чином, усі, скажімо так, можливі потужності АЕС, які, якими керує фактично Україна, вони знаходяться зараз в максимальним чином використовуються. От така відповідь.
Можливо, у відсотковому значенні, наскільки це закриває нашу потребу, наскільки ми на інші наші потреби шукаємо інші джерела, там хоча б на п'ятдесят відсотків ми закриваємо саме завдяки генерації, яка нам забезпечує атомні станції наші.
Останнім часом е- атомні електростанції закривають понад п'ятдесят відсотків споживання електрики в Україні. І наразі зараз така сама ситуація приблизно і залишається. п'ятдесят відсотків або більше трошки.
Ми знаємо, що тактика рашистів, на жаль, останніми місяцями – це обстріл наших саме енергетичних потужностей, енергетичної системи. І ми бачили, що наші атомні станції, на жаль, приходять в стан аварійних відключень, коли таке відбувається. Тож, якщо розкажіть нам трохи цей механізм, як відбуваються такі відключення аварійні, чим вони загрожують і як, у чому складність запуску потім таких станцій наших після аварійних відключень?
Угу. Я нагадаю, що двадцять третього листопада минулого року ми мали ситуацію, коли внаслідок цілеспрямованої атаки Росії на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури було, відбулось аварійне зниження частоти в енергетичній системі України, що привело до спрацювання, до відключення всіх без винятку атомних енергоблоків України від енергомережі аварійним захистом.
Енергоблоки були переведені на споживання електрики від резервних дизельних електростанцій, які є наявні на кожній АЕС. Це є, відповідно, проєктний режим, який передбачений технологічними інструкціями і регламентами з експлуатації. Деякий час, поки енергосистема не була готова прийняти потужність енергоблоків, енергоблоки працювали з, проходять регулярні протиаварійні навчання, регулярну перевірку знань. Таким чином підтримується висока кваліфікація персоналу і, в принципі, якихось там значних наслідків з точки зору персоналу ми тут не бачимо. Ми констатуємо, що будь-яка аварійне відключення може бути причиною для розвитку аварійної ситуації, і це є, потребує відповідних досліджень, розрахунків і обґрунтувань. Але наші енергоблоки достатньо стійкі, і та ситуація, яка відбулася в нас двадцять третього листопада, ми її пропрацювали з персоналом, відповідно і енергетичний, скажімо так, колеги енергетики також пропрацювали цю ситуацію, і вона не має суттєво вплинути на стан безпеки АЕС України.
Дякую вам за цю відповідь, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофону представлятися.
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform. І в мене до вас таке питання. На вашу думку, наскільки ймовірно, що десятий пакет санкцій міститиме обмеження проти ядерної галузі Росії і, зокрема, Росатому? Дякую.
Дякую за запитання. Я б хотів би почати відповідь свою з того, що а, міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо в рамках безпеки використання ядерної енергії, це в першу чергу МАГАТЕ, Організація Об'єднаних Націй, вони однозначно висловились кілька разів по фактам, скажімо так, збройного нападу і неспровокованої агресії Російської Федерації, захоплення об'єктів атомної енергетики України. Ми маємо три резолюції Ради керуючих з Які відповідно ухвалені в березні дві тисячі двадцять першого, у вересні дві тисячі двадцять першого і в листопаді дві тисячі двадцять першого. Проте сам Росатом, і зараз вже з'явився і сам Росатом, і зараз вже з'явився і орган регулювання російський, от, і проти нього. Тобто, скажімо так, спрогнозувати по десятому пакету санкцій саме, що він буде, скажімо так, представляти, я не можу, але відповідну роботу з свого боку в цьому напрямку санкцій ми проводимо і дуже активно. Дякую.
Дякую, мабуть, уточню, мова йде про двадцять другий рік, так, по цим всім рішенням, бо ви сказали двадцять перший.
Так.
Прошу, ще питання.
Це я просто хотів уточнити. Ви сказали, що ем, ЗАЕС не може видавати електроенергію в українську енергосистему. Тож перше уточнення, чи має вона фізичну таку можливість, тобто чи підключена взагалі зараз ЗАЕС до української енергосистеми, і в разі, якщо буде прийнято таке рішення, вона могла би давати електроенергію. А друге, скільки українського персоналу залишилось зараз на ЗАЕС з усіх, хто там працював, і скільки росіян приїхали, як ви сказали,
Окупантами. Стосовно персоналу, то ми дійсно маємо значне зменшення кількості персоналу на Запорізькій АЕС. Це наслідок тої небезпеки, в яку окупанти, скажімо так, привели цю територію і відповідно персонал, оскільки там тортури, оскільки тиск, оскільки незаконний вплив, вони продовжуються для того, щоб, як я вже сказав, привести до привласнення Запорізької АЕС. Але обсяг персоналу українського, який перебуває на Запорізькій АЕС, у тому числі ліцензованого персоналу, достатньо цілком для того, щоб забезпечити безпечну експлуатацію Запорізької. Не буде, не, не закінчиться.
Дякую вам. Чи ще є запитання, друзі? Питань більше немає. Я дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. Наш наступний брифінг відбудеться вже о п'ятнадцятій годині, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!